Росіяни за останній буквально рік, загинаємо пальці, де вони втратили вплив? Сирія втратили, Іран, свій стратегічного свого союзника, вони не підтримали. Вони би мали їм поставити С триста, С чотириста, коли Ізраїль виніс ці всі засоби протиповітряної оборони, то вони би мали поставити, по ідеї, своєму стратегічному союзнику, бо так би було б, ну, грубо кажучи, правильно.
Ну, Пєскова ж запитували, як ми допомогли Ірану, а Пєсков твердить своєю чіткою позицією.
Отже, Сирія, Іран. Ну да, от Сирію втратили, Іран втратили, Азербайджан сваряться, і Азербайджан просто, ну, піднімається, скажімо так, дозволяє собі проти Росії, проти чого собі ніколи не дозволяв робити. А, а потім Вірменія теж втратили росіяни, в Африці ведуться бої е, за участі, вочевидь, наших спецпризначенців ГУРу е, проти російських найманців, вагнерівці там втратили вплив. Тобто я веду до того, що стратегічно Росія дуже багато чого втратила. Це якби імперія, яка, ну, роками збудовувала собі ці всі впливи в різних точках світу. А зараз імперія просто, ну, розсипається. Вона з глобального лідера починає перетворюватися в максимум регіонального лідера. Чим далі це буде тривати, тим більше це регіональне лідерство е, буде зникати. І це якраз таки стратегічно для України, так, з усіма руйнуваннями, так, можливо, з втратами території десь в прифронтових районах, але це глобально наш стратегічний інтерес, щоб імперія впала. А без ось цього от розшарпування їхніх інтересів по всьому світу, без руйнування Росії зсередини цього не станеться. Тобто дипломатичних можливостей або якихось інших юридичних немає, точно так само, як і немає можливостей безпосередньо на полі бою. Це значно більший обсяг всіх тих речей, які мають відбуватися е- з імперією, яку, ну, яку ми реально зараз маємо історичний шанс здолати.